На безсмертне Твоє успіння, Богородице, Мати життя, чудесно зібралися розкинені по всьому світі апостоли, щоб одним хором стати при пресвятім Твоїм тілі. Його вони шанобливо поховали, співаючи голосом Гавриїла, і виголошували: Радуйся, благодатна, Діво Мати пречиста, непорочна, Господь з тобою, з нами і з ними ти моли Сина Твого нашого Бога, щоби спас усіх і щоби спаслися наші душі. Слава Ісусу Христу! Вітаю сердечно усіх вас, найдорожчі в Христі, браття і сестри, з цим величавим, радісним і світлим святом Успіння Пресвятої Богородиці. Чудесний праздник і радісний, бо церква сьогодні величає ту, яка непорочною, величає ту, яка є святою, ту, яка має перше своє місце після Христа. Бо в хвилині благовіщення Діва Марія сказала до ангела Гавриїла так: я слугиня Господня, хай мені станеться, хай мені буде так, як ти кажеш, за твоїм словом, за Божим благоволінням, за Божою волею. Бог її вибрав перед віками, коли ще в раю згрішили наші прабатьки, як читаємо в першій книзі і першому розділі книги Буття. Ось покладу ворожнечу між тобою, а жінкою, каже Бог до сатани, між твоїм потомством, а потомством тієї жінки. Воно, те потомство тієї жінки, розчавить тобі голову, зітре твою владу, знищить твою силу, твоє володіння знівечить. Та жінка, про яку Бог Отець ще в раю сказав, це непорочна Діва Марія, яку Бог захоронив, як каже догма Церкви Святої, від будь-якої найменшої тіні гріха. Вона стала в руках Бога тим святим творінням Його, святим кивотом, як церква оспівує, храмом нерукотворним Божим святим, в котрому хвилині благовіщення, як вона сказала так, Бог став людиною. Слово, як пише святий євангелист Іван Богослов, Слово стало тілом, замешкало серед нас, замешкало між нами в лоні Діви Марії. Тому вона вибрана. Тому вона, як каже Церква Свята, не могла бути тіло її віддане тлінню землі. Так, апостоли, як пише про то Євангеліє Якова і Євангеліє апостола Томи, які не увійшли до складу канонічних книг церкви, але вони дуже гарно це звеличують і описують цю подію спіння Духом Святим натхнені. Апостоли хто де розкидані по цілому світі, правда, бо вже своїх учнів вони мали і проповідували живе слово Євангеліє Божого Царства, проповідували, закликали до покаяння, хрестили, утворювали нові християнські громади. Бог їм відкрив Дух Святий, що їм всім треба негайно зійтися до Єрусалиму. Так, бо там має відбутись похорон, має відійти із землі непорочна Божа Мати. І вони прийшли всі і її похоронили в гробниці, так як і Ісуса. Але одного Томи не було, спізнився на кілька днів. І хотів попрощатись, коли прийшов і поцілувати пречисте тіло Матері Божої, відкрили йому гробницю, тіла не знайшли. Чудовий запах квітів, і ті полотна залишились. І всі вони увірували. І вся пізніше перша громада християн від самого Єрусалиму, яка вже дуже численна в Єрусалимі була, і повсюди вони проповідували, що Божа Мати була забрана Сином її Ісусом Христом душею і тілом до неба. Тому церква, східня церква, всі східні церкви, як греко-католицька, так православні церкви, ми цей праздник називаємо Успіння. Божа Мати заснула, заснула. А церква Римо-католицька, та католицька церква каже латинського обряду, в небо взяття непорочної Діви Марії. День, коли Діва Марія з душею і тілом була взята до небесних світлиць її Сином Ісусом Христом. І так правильно, і так правильно, бо так воно є. Тому ми маємо цей великий дар, за який Богові сьогодні дякуємо, дар Його пречистої Матері. Від хвилини, коли вона взята на небо з душею і тілом, вона молиться за нас. Перед небесним престолом Ісуса вона постійно має складені руки до молитви.
Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, як є наша гарна українська християнська пісня, чи в горі, чи в недолях цього земного життя. Марія, як каже церква, драбина до неба. Марія – той міст, який переводить нас до небес. Марія – посередниця, бо від нас всі молитви, які ми засилаємо, кожна молитва через її руки, через її непорочне серце приходить перед небесний престіл. Вона є заступниця, вона наша покровителька, вона наша порадниця, розрадниця, вона наша духовна мати, духовна берегиня, яка паломничає з нами від хрещення, коли ми її Сина Ісуса і живе Слово Його Євангеліє прийняли в своє життя, аж до останнього нашого подиху. Аж коли побачить нас у небес і буде радіти, тішитися, що ми удостоїлись ласки оглядання невимовної краси Божого обличчя. Тому ми сьогодні Ісусові дякуємо за цей чудовий праздник і за те, що ми маємо таку чудову, небесну, могутню посередницю і покровительку. І через неї, через Матінку Божу, просімо Господа Воскреслого Спасителя Христа сили, мужності, відваги, Божої мудрості всіх різних обставинах життєвих. Сьогодні силу перемогти нашим воїнам, захисникам, захисницям цього жахливого ворога, який топче нашу землю. Прийняти мудрі рішення сьогодні, так? В ім'я нашої країни, в ім'я нашої держави, для нашого добра. Віримо, молимось, надіємось і не здаємось в ім'я перемоги і в ім'я миру. Нехай наша Україна якнайскоріше здобуде з перемогою світлий мир і під мирним небом сонцем народжує, виховує своїх славних синів і дочок і продовжує ту славну тисячолітню історію Володимирового хрещення. З нами Бог, з нами Його пречиста Мати, яка в небі молиться і ніколи нас не покине. І з нами ангели святі, нехай Бог всіх береже.